Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, продовжуємо грати в Age of Civilization два без модів за Чилі з метою захоплення прибережних регіонів. Ми щойно з... я залишив ось цю, цей приємний момент укладання мирної угоди на цю серію. Я не розумію, ось ця провінція має вихід до моря чи ні? Назад. Має. І ось ця має. Ось ця вже не має, все. Я зрозумів, ось так. Так, окей, що ці мають? Ось ця має. І ось ця має вихід до моря. Ну, загалом якось ось так. Хотілося б більше забрати, але... Але забираємо те, що є. На, тримай. У, васалізація військової репарації. Прекрасно. Навіть замість військових репарацій я міг би... А, ні. Окремо Болівію звільнити. М, і навіть замість васалізації я б міг більше просто васалів позвільняти. Перу і військові репарації. Перу, Болівія, Парагвай і військові репарації просто чисто позвільняв всіх, кого захопили. Вони до цього. Та відправити. Максимальну мирну угоду вперед, так. Так, я отримав багато провінцій, справжньо багато. Ще зібрати б армію і перекинути її кудись. Так, всіх намагаюся зібрати. В Сантьяго. Так, все. Всі нові бразильські провінції на асиміляції. Чи отримав я якусь кращу провінцію за Ліму або Сантьяго? Зараз подивимось. А, мені б ще три провінції поліпшити. Так, тут я б мав би якісь... Давайте перевіряємо. Ось ця якісна провінція, та якісна провінція. Ви вдвох якісні провінції. Мені здається, тут три якісні провінції отримав. Так. Ось ці три провінції, вони якісні. Ну і вперед всі якісні провінції. По п'ятому рівню ферм. Є. Прекрасно. Це прекрасно. Так, двісті тисяч має вистачити потім на повторну асиміляцію. Тому зараз все по п'ять відсотків і давайте шістдесят відсотків на товари. А всі вже... Чекайте, тут ще якісь вісім тисяч. Дів Сантьяго. Вперед. Зараз буду ставити на повторну асиміляцію ще. Так, є. Тепер все на повторній асиміляції. І тепер ставлю сімдесят відсотків на товари. І чекаю закінчення ось цієї повторної вашої асиміляції. Ну, на мене Мексика напала. Це неприємно. Ну, вважайте, ми вже закінчили повторну асиміляцію. Що у нас? Ну, від оподаткування ми більше заробляємо. Ми заробляємо більше від оподаткування, від, ніж від економіки. Ну, це вже ж я сильніше за тебе, Мексика, але давай мирну угоду тимчасово. Окей. Я зрозумів, домовитись не вдасться. До речі, перевірка темпів зросту. Чи отримав я якусь? М-м, краще за Сантьяго. Хоча Сао-Пауло. Сао-Пауло таке ж саме, як Сантьяго. Але він не краще за Сантьяго. А я буду забудовувати тільки те, що краще за Сантьяго. Ні, в мене ще сто тридцять одна тисяча військ є. Типу, на що ви розраховуєте? Давайте на всяк випадок половину в Ліму скину.
До речі, так, скільки у війську Мексики, що вони не погоджуються. Я нехай подивлюсь, почекаю, поки вони будуть висаджуватись. Технології в прибуток від податків. У мене інфляція. Мексика, відчепися. А я поки, в свою чергу, дванадцять тисяч в Ліму і в Сантьяго двадцять дві тисячі. Ось так. Прекрасно. Відчепись, Мексика. Інакше я тебе просто рознесу. Хочеш, щоб я тебе розніс? Ти думаєш, я не впораюсь? Мексика, ти думаєш, я не впораюсь? Скільки в тебе? один і сім мільйон населення, без питань, взагалі все. Все, Мексика напросилась. Інфляція. Прекрасно, що інфляція? Призовне населення. Поїхали. Сантьяго, Ліма ігнорую, а в інших провінціях поїхали викликати. Хоча, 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 хоча. Ще б раз качнути населення. Але... Та ні, а нащо? Так, все. Призовне населення. Поїхали. Так, менше вісім тисяч не буду робити виклик. Бо нам має і цього вистачити. двісті шістдесят одна тисяча. Коли в Мексики населення один і сім мільйона і, скоріш за все, неефективна. Да, шістдесят тисяч неефективної економіки. Так що ж, всі нові війська збираю ось тут. Це тут хто? Ямайка. Ну, зараз. Ой. Ви впевнені, що ви хочете на мене нападати? Які ви саме впевнені? Так, давай, Колумбія, окей. Ти в мене нічого не забираєш? Французька Гвіана також в мене нічого не забираєш? Справді занадто самовпевнені. Ніхто ще. І Беліз на мене напав. Беліз, я тебе захоплю також, разом з Мексикою, не хвилюйся. Ямайка. З ким ти воюєш? З Панамою. Панама ще три провінції десь є. Де? А, ось тут. Та давай. Оголосити Ямайки і Панамі одночасно. Вперед. Ой. Ой-ой-ой, атакуємо. Коста-Ріка на мене пішла. Та пуф. Взагалі без питань. І Сурінам якийсь. А! Сурінам, пробач за ігнор. Сурінам, відчепись. Так, все. Панама. Збираю. Коста-Ріку і Панаму. Ямайка, просто відчепись. А ти... Нікарагуа, тримай ультиматум. Без ось цих трьох провінцій посередині. Вони мені не потрібні. Я їх лишаю тобі. Ну да, двісті шістдесят тисяч у мене армія, ти погоджуєшся, а вже ж. А, у мене щось бюджету погано. Щось неприємно, в мене величезна армія, занадто велика. Як, навіть як для мене величезна армія. Так, Гондурас. Тут в нас сто двадцять тисяч. Чому Мексика в мене не висаджується? Вони не висаджуються в мене. Так, перед нападом на Гондурас я б такий, щоб... Давай, я думаю, ще по тридцять сюди. Зараз подивлюся, як це буде. сто сімдесят тисяч. Ну, коротше, я не думаю, що вони більше п'ятнадцяти тисяч будуть висаджувати, тому ще п'ятнадцять тисяч сюди, ще п'ятнадцять тисяч сюди. Гондурас. Ультиматум. Ось тут твої якісні провінції забираю, але ти погоджуєшся. Тебе вибору нема. А тепер йдемо сюди. В першу чергу намагаємось зайняти кордон. Так, молодці. Є. Перші провінції кордону є. Сходимо в Гватемалу. Гватемала Сіті.
Ой, тридцять п'ять тисяч і дванадцять тисяч, а і тут ще тридцять п'ять тисяч їх вбились. Щось мені підказує, що ми зараз основні їх війська розібрали. Тому що ми зараз дуже багато і самі вбились, і вони вбились. Ось тут дуже складно було, тут ми дуже сильно само вбились. І щось мені підказує, що далі легше буде. І враховуючи це все, я думаю, можна навіть вас зібрати десь з цього боку. Вперед. Враховуючи те, що ми зараз дуже сильно, дуже багато військ втратили, то треба вже підводити ті війська, які ще лишились. Ну, вони самі на мене напали. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знай-, перейти і знайти мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. У, п'ять тисяч мене такое, як лячно, як лячно. Але неприємно. Так, Біліс. Ну, а вже ж забираю. А вже ж. Так, атакуємо, сюди поки що постою. Так, ви там ще не приплили. Так, мені не подобається, у нас занадто розподілена армія, а Мексика може об'єктивно багато викликати. Вперед. Так, ми їх виснажуємо, і це прекрасно. Але нас можуть зупинити як факт. Як факт, нас можуть зупинити. Враховуючи те, що я не виходжу в мінус. Але і ми забрали в них вже двадцять відсотків. двадцять відсотків провінції, скоро ще висаджусь сюди і будемо з півночі ще йти на них. Ну що ж, вперед. Раз, два. Ось тут проходимось. Прекрасно, ні, не прекрасно. А, де в них є порти? В них є один єдиний порт ось тут. Ну так, так, я звідси не зможу, не встигну їх перекрити. Що б робити з вами? Що ж робити? Так, частину розвертаю, щоб перекрити. І вас опускаю, щоб перекрити, але... Але, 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 загалом ми йдемо далі. Не дивлячись на висадку. Що? Забираємо в них єдиний порт. Єдиний їх порт, те, що треба було, напевно, з самого початку зробити в ідеалі. Але вже запізно. Так, намагаємось їх обрізати. Вперед. Так, непогано. Непогано, так. Перекриваємо їх. Знову ж, вони на нас напали. Вони на нас напали. Не я на них. три чотириста, нехай поки що стоять. Так, взагалом, загалом прекрасно. Добиваємо їх тут, всі інші піднімаються. Блін, тут нема прям місця для вигідного наступу. Мені тільки спід-, сподіватись на те, що у Мехіка нема багато військ. Чесно кажучи, тільки на це сподіватись. А, ну і забравши Мехіка, вважайте, вони програли. Я зараз ось цю частину їх території заберу. Дайте мені ось так само мексиканське. А, ну так, зараз головне ось тут південь забрати, а далі все. Далі все простіше буде. Є, я забрав Мехіка. Фу. Продовжуємо. Ну так, ось це основний їх південь я забрав. Фактично їх основу забрав вже. І тепер лишилось просто добити. Ну, в плані, скільки в них тут населення лишилось? триста сімдесят тисяч. Мені б умовні тридцять тисяч вистачило, щоб розібратись з ними. Ну так, потрохи доходимо до кінця. Так, ну і все.
Ось так відправляємо. Єп. Це є. Мирні перемовини. І всю... весь берег. Ну, знову ж, давайте так, у Мексики залишиться ще купа хороших провінцій. Величезна кількість хороших провінцій. Ну і військові репарації, все. Відправити так. Оу. Це якраз... А, в нас інфляція ще. А, вона вже нема. Вона тільки почалась. В момент, коли я її побачив, вона тільки почалась. Так, всі війська спробую зібрати. Так, мої ж всі війська йдуть в Сантьяго. І лишаю та сімдесят відсотків на товари. Вперед. Пошук якісних провінцій. Ось ти якісна. І далі, якщо тут були якісні провінції, то вони вже забудовані. Але ні. Я не взяв жодної якісної провінції, фактично. Ну, типу, саме мексиканської. Тільки гватемальські. Да. Ви тут недостатньо хороші, окей. Гватемала. Прекрасно. Також прекрасно, чому ні? У, до речі, на повторну асиміляцію. Коротше, повернусь вже, коли поставлю все прямо на повторну асиміляцію. У, я поставив все на повторну асиміляцію, провінцій багато, і, напевно, як скоро я вже буду припиняти це робити, тому що я і так перше місце по силі. І, умовно, якщо дивитись те, як я йду, то наступним, <laughs> судячи за все, буде США. І там вже дуже багато в них провінцій, ставити їх всі на повторну асиміляцію складновато. Ой, я навіть, я навіть більше за США по населенню, це прекрасно. сімдесят п'ять відсотків на товари і чекаю закінчення повторної асиміляції. Є, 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 є. Прибуток від податків. Прекрасно, ми по населенню п'ять мільйонів. Ну, трохи так. Трохи качнувся по населенню, поки це все чекали. Так, трохи. Якщо дивитись на Сантьяго, всього, всього сто сорок одна тисяча населення. Ну, всього. Я тримаю ще додатково двадцять тисяч. І майстерню з бібліотекою. Де тут моя Ліма? Ліма також двадцять тисяч населення качнула. Так. І Ліму також підкачав. На жаль, все ще краще за Сантьяго в мене тільки Ліма. Тільки Ліма краще за Сантьяго, більше нема. І США. А, ну ні, тут буде Атлантик Сіті. В США, якщо я візьму США. У мене шістсот десять працюючої економіки, як прекрасно. шістсот десять працюючої. Але, блін, війна з США, це буде щось, щось складне і довге. Що ж, але теоретично ми могли, можемо це зробити теоретично. Ну-ка, зачекайте, хто друге місце? Франція. У, друге місце по силі Франція. Як би це дивно не звучало, Францію легше буде захопити, ніж Сполучені Штати, просто через кількість провінцій. Японія третє місце по силі. Чисто за рахунок економіки? Хоча, ну, вони разом з Кореєю тепер. Економіка в них... А, не працююча. Але так, США тільки четверте місце, хоча я б... Я б їх зарахував, напевно, на... Ні, не на перше. Франція все ж таки сильніша. Японія, напевно, також. Ні, Японія слабша. Ось Японія слабша. Тільки Франція сильніша за США. Якщо мені вдасться захопити США, то це буде прекрасно. Напевно, я над острівцями паритись не буду. Так, в першу чергу моя мета буде саме континентальний берег захопити. Що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донати по посиланню в описі, або так само ставайте спонсорами на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!